Це скриньки, це дошки кухонні, це хлібниці якісь для хліба. Тобто все, чим користуються люди, чим користуються українці, карнизи навіть. Гарно вишивка. Я, я дуже люблю вишиття і дуже люблю все українське, щоб хата кожна українська світилася і там відображало зразу візуально, що тут живуть українці. Я всі роботи роблю з любов'ю і так вчу дітей. Кажу, не робіть недосконало, робіть повільно, але добре, якісно. Нехай це буде трошки, а доброго. Тому що якщо ви будете спішити, ви обов'язково десь зробите помилку і вже виправити важко. Це зміст мого життя. Я повністю, воно мене поглинає. Оця любов до творчості і до дітей.